Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Повертаємося у цей прямий спеціальний етер. Шановна аудиторія, дякую за те, що надалі перебуваєте з нами на одній хвилі, якщо йдеться про прослуховування нас через радіо. Ну, а якщо раптом зазирнете до нас на YouTube-сторінку, ну, то, повірте, не будете розчаровані. Там пряма трансляція, включно з відео, і так само наші попередні аналітичні студії. Про що йтиметься у найближчу годину? Україну можуть розділити на зони відповідальності союзницьких сил, як повоєнний Берлін, так говорить спецпредставник США Кіт Келлог. Що на це Київ і як до цього ставитись? От з цього ми за коротку мить розпочнемо. І ще одна важлива тема – зустріч Стіва Віткоффа з Владимиром Путіним. Вже третя за ліком, тепер у Петербургу. Що про неї відомо, поговоримо наприкінці етеру. Зрештою, це те, що ви чули теж в е, нашому інформаційному блоці. Е, отже, почнімо. Олег Саакян доєднується до нашого етеру. Це є політолог. Мої вітання. Привіт, Олеже.
Вітаю, радий бачити і чути.
Навзаєм. Ну, я, чесно кажучи, не знаю, які емоції у тебе з'являються після м, ось цих слів е, Кіта Келлога про ймовірність розділення України на так звані зони відповідальності союзницьких сил, тому дозволю собі так, знаєш, широко можу поставити ось це перше питання. Що ти на це?
Ну, перш за все, я думаю, що це дуже необачно підібрана саме теза і те, як, власне, Кіт Келлог це комунікує. А, тому що те, що добре заходить на західну аудиторію, розділення на зони присутності союзницьких військ, аналогії з Другою світовою, це в Україні чується дещо інакше, бо, нагадаємо, Німеччина програла у Другій світовій війні, і це були окупаційні контингенти на її території. Тому будь-які навіть риторичні відсилки до подібного, вони одразу ж викликають абсолютно непозитивні асоціації в Україні, абсолютно виправдано. Але все ж таки, якщо ми підемо до суті, а не до того, як Келлог це прокомунікував, то мова йде про те, що іноземні війська на повному серйозі готуються до можливості бути розміщеними в Україні. І це позитивна новина. Якщо Келлог, вже представник Сполучених Штатів, про це говорить, то ціла когорта скептиків, експертів, зокрема з України, які говорять про те, що Європа нікого нікуди надсилати не збирається, все це лише слова, і взагалі Європа завжди на словах значно є просунутішою, ніж в дії, і все це залишиться лише на папері, то, власне, зараз Келлог, він фактично заперечує таку скептичну думку і демонструє нам, що дійсно такий контингент готується європейський. Але Сполучені Штати намагаються зараз виграти своє місце в цьому процесові, коли потяг їде, а вони чіпляються за нього, щоб він не поїхав без них. До цього, наприклад, Очільник Пентагону прийняв участь онлайн в засіданні Рамштайну, хоча з самого початку взагалі не збирався приймати участь в форматі Рамштайну як такому. Це також туди ж зміна. Штати розуміють, що ставка на те, що як тільки вони вийдуть з Рамштайна або самоусунуться від процесів підтримки України, все розсипеться, не зіграла. Європі дійсно вдалося підхопити існуючі формати, ба більше продемонструвати, що вони можуть бути дієвими. До речі, останній Рамштайн якраз за участі американців, він же ж і продемонстрував. По-перше, двадцять один мільярд – це серйозна сума і демонстрація того, що Рамштайн не тільки не згас, а навпаки має хороші перспективи. Головування в ньому Британії і лідерство і Німеччини також дуже показово, оскільки фактично Німеччина після прийняття найбільшого бюджету для переозброєння в Європі хоче стати, судячи всього, лідером такої собі загальноєвропейської військово-промислової фабрики і кооперації. І Рамштайн цілком вирогідно може стати майданчиком якраз для демонстрації німецького лідерства вже при канцлері Мерці. І Британія тут буде допомагати, скажімо, але в певний момент передасть це лідерство. Так само, як у ядерній безпеці, забезпеченні загальноєвропейської безпеки лідерство за Францію при підтримці Британії. А от в проактивному процесові, якраз підтримки України на полі бою, що називається, починаючи від допомоги в плануванні операцій, розвідних даних, завершуючи контингентом для України, який може бути введений, не миротворців, а саме сил стримування або сил вгамування, як це метафорично назвали зараз в західних, в західному політикумі. За це відповідальна буде Британія, бо вона завжди готова йти трішечки рішучіше й далі, ніж, наприклад, Франція, Німеччина, і вже не говорячи про інших європейських гравців. І тому Келлога зараз варто сприймати як намагання відреагувати на ту ініціативу, яка вже розвивається без Штатів, і знайти власне місце в ній і спробувати продемонструвати, що вони тримають руку на пульсі. Тут варто додати ще тоді на полях, що Келлог має дійсно дуже сильну команду аналітиків і експертів, які дуже добре розбираються по російсько-українській війні. Але Келлог відтіснений від реального прийняття рішень і від реального переговорного процесу. Тому наразі, якщо ми говоримо про Келлога, то тут скоріше не про позицію в цілому американської естеблішменту, еліти, а скоріше зараз про внутрішньоапаратну гру команди Келлога, які краще, ніж Віткофф і інші, розуміють всі загрози і ризики від російсько-української війни.
Ну, до речі, про роль Сполучених Штатів в, в цій архітектурі. Чи можна говорити, що європейці наразі залишають таке вакантне місце? Чому я про це питаю? Тому що ось ця історія з не, непоявою, в сенсі фізичною непоявою американської делегації під час вчорашньої зустрічі, ну, Я звернув увагу на те, як це коментує Борис Пісторіус, чинний ще наразі міністр оборони Німеччини. Він говорить про те, що Піта Гегсета не було не тому, що це там якась історія неправильних пріоритетів, не так розставлених, а це просто там тайм-менеджмент, тобто забракло часу і по всьому. Чи це є такий сигнал, що надалі місце для американців є вакантним, зокрема з боку чинного німецького уряду?
Що Пісторіус фактично сказав, ні, вони не дурні, вони розуміють пріоритети, але просто вони не професійні, вони не вміють свій календар планувати правильним чином. Ну, а якщо відійти від жартів Пісторіуса, то Пісторіус нинішній міністр оборони і потенційно, дай Боже, щоб все склалося, майбутній міністр оборони Німеччини. Бо в, під час виборчої кампанії в Німеччині розглядалася інша постать на посаду міністра оборони, але зараз все більше схоже на те, що Пісторіусу вдасться залишитися, причому це не тільки його персональна позиція залишитися, але сформувався певний внутрішній елітарний консенсус стосовно того, що Пісторіус більш ніж на своєму місці, його хочуть попросити залишитися. Це також дуже цікавий момент з того, як розвивається коаліціада в самій Німеччині. І те, що Пісторіус і зараз на Рамштайні був співголовуючим, фактично, співлідером, що було озвучено міністром оборони Британії. Тому, якщо говорити про американців, то те, що Пісторіус робить цю заяву, це вже заява того, хто зараз був співголовою, потенційно може бути лідером процесу. Це не від пересічного міністра оборони, одного з п'ятдесяти, які прийняли участь. Друге, саме таке формулювання – це про те, що Європа не збирається виштовхувати Сполучені Штати із Рамштайну. Якщо хочуть, вони можуть залишатися. Європа завжди залишає двері відкритими. Бо до цього Сполучені Штати гучно хлипнули дверима, грюкнули і пішли з Рамштайну. Але оскільки сильно цими дверима грюкнули, то вони відрикошетили, трішки привідкрилися. І в цей момент Гегсет таки вставив ногу в двері і через шпарину підглядав за Рамштайном, тому що зараз так виглядає, що після прийняття бюджету в Німеччині, після того, як Європі вдалося перехопити лідерство в Рамштайні, формально це НАТО зараз забезпечує, але при цьому змістовно ми розуміємо, що реальне лідерство тут за Британією і Європейською коаліцією, то там будуть великі гроші. Великі гроші на переозброєння. І двадцять мільярд зараз не просто так з'явився як сума. Причому це сума не на найближчий місяць, а з довшим горизонтом. І тут я вже почув певні голоси зради, що та це мається на увазі те, що в кінці року, в наступному році приїде на ці двадцять мільярд. Я нагадаю, що а, коли три роки тому казали, от через два роки вам поставимо озброєння, це здавалося, що це колись в наступному житті, а відповідно взагалі ніколи. Але наразі те, що два роки тому, верніше рік тому було поставлено, через два роки після повномасштабного вторгнення Росії, Значна частина цього вже використана на полі бою і відіграла свою значну роль в стійкості України і стримуванні Росії. Тому і зараз, коли йде мова за п'ять, шість, десять, дванадцять місяців, це також не за горизонтом. Це цілком собі в контексті війни дає змогу зараз планувати, краще розуміти, на які ресурси і на що може спертися українська армія і сили оборони, тому щоб забезпечувати в горизонті стратегічного планування відбиття російської агресії. І двадцять мільярд, звісно, що американцям хотілося б прийняти участь. Тим паче, там в певний момент з'являться а, додаткові суми, можливо, навіть біля двадцяти одного, зрештою ми побачимо в сумі додатковий нулик. То американці хочуть продавати своє озброєння. І в цей момент в пас, як на мене, дуже слушно і правильно президент Зеленський грає в Сполучені Штати, що ми готові купувати озброєння. І, власне, це такий собі е, е, спарінг, чи навіть правильніше сказати, це дует з Рамштайном форматом, з тим, що дивіться, американці, ви залишаєтесь в Рамштайні, от бачите, ви вже онлайн залишилися в ньому, там буде обговорюватись питання переозброєння. Є низка позицій, наприклад, ті ж Петріоти і ракети до Петріотів, які неможливо замінити європейською продукцією. Ну от немає ні можливостей зараз, ні кількостей, ні якості озброєння, яке би могло б один до одного замінити Петріоти. Відповідно, постане питання, чи готові ми купувати це. Україна каже, ми готові. Європейці кажуть також, вони готові виділяти гроші на такі закупівлі. Для Трампа це перемога. Коли він може вийти і сказати, от українцям ми безкоштовно не допомагаємо, і європейці платять за європейську безпеку. Тобто в нього акція один крок по ціні, верніше, два кроки по ціні одного. Він має змогу собі записати швидку перемогу, а не зробивши нічого сверхособливого. До того, що Трамп нещодавно лібералізував можливості постачання озброєння країнам, тобто вони готові виходити на ринок озброєння більш проактивно. Це цілком собі в стилі республіканців. І от таким чином зараз розігрується, скажімо, комбінація, коли а, на позиція Німеччини і Рамштайну, що Штати можуть залишатися в Рамштайні, це буде конструктивно, і їх чекають там, але лідерство їм вже ніхто не віддасть. Це те, що вони скажуть публічно. України, що в Рамштайні, звісно, залишається, ми готові купувати озброєння разом з європейцями. Не все, але рівно те, яке нам потрібно озброєння, і платити вам. І це буде кроком до гарантії безпеки. Тут Україна вже навіть рівень амбіцій знижує устами президента і говорить про те, що от це буде додаткова перемога. Ми скажемо, що Трамп геніальний, чудовий, забезпечує безпеку, якщо він прогарантує, що ми будемо мати доступ до купівлі американського озброєння, яке нам необхідне.
Ну, ось це суголосся, про яке ти говориш, я думаю, його теж можна підсилити словами того ж таки Боріуса, Бориса Пісторіуса. Він говорить про те, що попри, або інакше, зважаючи на дії Російської Федерації, мир в Україні недосяжний в найближчому майбутньому. Росія має зрозуміти, що Україна здатна продовжувати боротьбу, і ми будемо її підтримувати. Це слова міністра оборони Німеччини. Як на цьому тлі, те, те, що ти описав вище, та заява теж, яку я щойно озвучив, пана Пісторіуса, як на цьому тлі виглядають ось ці е, розмови е, американсько-російські? Йдеться мені, звичайно, і про ті останні зустрічі в Туреччині, ну і, очевидно, про те, що було напередодні у Санкт-Петербургу.
Трамп хоче відновити відносини з Росією, хоче повернути Росію в Велику Лігу. Йому потрібна Росія як молодший партнер по відношенню до Китаю. І Трамп, якщо дуже спростити, пропонує Путіну наступне: припинення вогню, а ми тебе повертаємо усюду. От там трильйони грошей, можливості співпраці, Арктика, договори по ядерній безпеці, по космосу, по штучному інтелекту. Все це одразу нас чекає уже за рогом, тільки припинення вогню відбувається. Нас чекає чудове спільне майбутнє в протидії Китаю. Будь нашим молодшим партнером. І питання лише одне. Тобто це припинення вогню в Україні, навіть не деокупація території. Трампу на це абсолютно байдуже, очевидно. А для нього важливо, щоб війна припинилася, він це передає, подає як свою велику перемогу геополітичну, претендує на Нобелівську премію миру, таку саму, як у Обами, щоб мати, і говорить, що він війну закінчив. Те, що вона там може відновитися після його каденції або навіть під час, ну це його мало цікавить, це вже буде потім. Путін же зі свого боку каже, все чудово, готовий по Арктиці, ми вам навіть трубу Північного потоку віддамо, ми готові на багато чого, але одне, згодуй Україну. Ми хочемо знищити українську державність. Трамп каже, да нащо тобі та здалася Україна? Ти ж що хочеш? Безпеки? Ми говоримо, НАТО не буде розширюватися. Хоч визнання в джі вісім повернемо, хоч великих грошей відкриємо ринки, знімемо санкції. І Путін каже, ні-ні-ні, я Україну хочу. Все інше – це інструменти. І тут розмова сліпого з е, глухим, е, з німий, який за цим спостерігає. Бо у Трампа сприймають, що Україна і агресія російсько-українська, до того як російсько-грузинська, все інше, це інструмент для того, щоб м, мати більше вплив, більше визнання, щоб забезпечити свою геополітичну безпеку і впливи.
А в Росії все це геополітичні впливи, гроші, участь в форматах в різних, це все інструмент для того, щоб повернути велич Росії через знищення української державності. І отут тут розбіжність. Те, де Трампа команда бачить інструмент для досягнення цілі, там у Путіна абсолютно зворотнє. Ціллю є те, що в Штатах вважають інструментом, а інструменти, верніше цілі, як вважають в Штатах, вони є інструментами. Путін сам грошей запропонує Трампу ще більше, ніж той готовий винести. Путін спалив вже сотні мільярдів в цій війні, він готовий покласти мільйони життів, готовий розвалити все той спадок енергетичної залежності, розвідки, диплома-, дипломатії російської, який створювався ще, ще з часів Російської імперії. Все це в топку заради великого його магнум опусу, тобто твору життя під назвою «Знищити українську державність». І це те, що не розуміють в Штатах. Але у Трампа впираються зараз в один цікавий момент. Перше, сто днів, і треба щось буде звітувати. І це не просто про символізм, це реально ледь не сакральна дата для американської політики, після якої почнеться старт критики і пожирання Трампа навіть всередині команди. Другий момент. В нього немає жодних інших успіхів. З Китаєм не вдається, з, на Близькому Сході палає, по Канаді, по всім іншим не вдається. Історія з митами не дала бажаного результату. Цей шантаж в результаті обернувся зворотньою хвилею для середини Сполучених Штатів, коли і на шантаж ніхто не пішов, і при цьому всі негативи Сполучені Штати зараз вигрібають. Їх фондовий ринок, зростання цін на товари, все це тому показник. Йому треба якусь перемогу, а Путін її йому не дає. Тому у Трампа дійсно готові на те, що або зараз Путін готовий йти на припинення вогню і робить такий подарунок Трампу, або тоді Трампу прийдеться вводити додаткові санкції по Росії для того, щоб вистрибнути з російсько-української війни і сказати, що от вони там всі погані, санкції на Путіна, зброю Україні не даємо, і взагалі хай Європа платить за весь цей кривавий бенкет, бо Європа хоче воювати, вони негідники. Бо ні Росію, ні Україну звинуватити він не може, а от Європу зробити цапом відбувайлом для Трампа значно вигідніше і цікавіше. І зараз Віткофф, я думаю, що поїхав до Росії, припускаю, з тим, що він говорить, давайте зараз домовлятися, бо якщо не домовимося зараз, то вже через буквально тижні не буде простору для домовленості. Ми не хочемо вводити по вас санкції, ми не хочемо діяти жорсткіше, але Трампу прийдеться. Так, це не буде якась катастрофа, це не буде розвал путінського режиму, Трамп не готовий знищувати путінський режим. Ну, але після цього ніякі домовленості вже уявити собі буде доволі складно.
вони будуть недієздатні, ми починатимемо з точки мінус. Тому Віткофф, як на мене, не поїхав з якимось жорстким ультиматумом в Москву. Він поїхав з такою собі вилкою, де є хороший варіант для Росії, але недостатньо хороший, щоб Путіну сподобався. І такий поганий варіант для Росії, але який не є для них катастрофічним. І от весь цей спектр цієї вилки, він українськими очима відноситься до а, толерування Росії і ледь не загодовування її пряниками до смерті. Ну, якщо в, у Трампа дійсно такий план просто зробити Росії настільки добре, щоб вони не повірили в своє щастя і просто померли від інфаркту там, то в принципі все йде по плану. Але те, що в Штатах вважають як жорсткі ультиматуми, це і близько не лежить в площині реально жорстких кроків по Росії. Але на тлі внутрішніх проблем цілком вірогідно, що Трамп може до цього дозріти. Поки що, думаю, що ні. Але вже з наближенням ста днів така можливість може з'явитися. Тому я би не відкидав, що в Росії дійсно підуть на припинення вогню, але з, скажімо так, з ціллю його зірвати майже одразу. Цілком вірогідно, що це припинення вогню може охопити собою дату тридцяте квітня, по-моєму, це сто днів перебування Трампа в овальному кабінеті, і дев'яте травня, яке потрібно Путіну для того, щоб прилетів Сі Цзіньпін і продемонструвати свою велич. Оцей коридор від там двадцять дев'ятого квітня до десятого травня – це те, коли дійсно може бути тимчасове припинення вогню, яке вже десятого травня буде зірвано Росією, і цей момент, коли воно потрібно і Трампу, і Путіну одночасно.
Ну, але ось цей алгоритм, коли Дональд Трамп просто, ну, фактично виходить з цієї дискусії, виходить з справ українсько-російських, я маю на увазі протистояння, війна, звичайно, та що, що йому завадило би це зробити? Тому що, ну, фактично, якщо сприймати цю логіку так максимально просто, ну, то якщо ця проблема приносить певні збитки репутаційні, електоральні, тощо, тощо, ну, то можна просто покинути цю тему і, і по всьому, і не повертатися до неї.
Він так зробив з Північною Кореєю в першу каденцію. Але просто вага питання дуже велика, і російсько-українська війна нікуди не дінеться від цього. Тобто продовжиться протистояння Європа, Україна, Росія, Китай. І йому потрібна карта в руках з приводу Китаю. Йому дуже хочеться отримати Росію в свій портфель як молодшого партнера. От є така ілюзія у американців завжди, що Росію можна отримати власний портфель. І Трамп не готовий від неї відмовитись так швидко. Але він і не може довго тягнути, оскільки ситуація загострюється. Загострюється, зокрема, внутрішньополітично в Сполучених Штатах. Відповідно, він не може вистрибнути, звинувативши Росію, бо йому хочеться мати можливість поза контекстом російсько-української війни, наприклад, по Арктиці з Росією домовлятися, по ядерній безпеці.
Він не може звинуватити Україну, бо якщо він не зробить якихось жорстких кроків по Росії, це буде виглядати так, що він спробував жертву примусити до капітуляції раз, не вдалося, спробував другий раз, не вдалося, а агресора навіть не став пробувати примушувати, просто дав задки перед Росією. Це буде репутаційна катастрофа всередині на міжнародній арені для Трампа. Відповідно, тільки потрібно цапом відбувайлом зробити Європу, а по Росії, по Україні сказати: чума на ваші обидва будинки, а у мене хороші відносини з одним і з іншими, але вони не готові до завершення війни. Нам Європа не дає змогу зняти санкції з Путіна, які треба зняти. Європа а, озброювати Рос... Україну збирається і надсилати туди війська. Коротше, це все погано. Європа хоче продовження війни. Захочете миру, звертайтеся до нас, ми завжди будемо поруч. Але поки ви хочете воювати, наші пропозиції не були оцінені. Ну і, умовно так, а, через образ ображеного, перепрошую за тавтологію, Трамп може спробувати вистрибнути з російсько-української війни і сказати, а ми паралельно будемо з українцями спілкуватися з приводу там копалин, з росіянами з приводу ядерної безпеки. А ця війна не наша із серії, і вивести за скобки російсько-української, за дужки російсько-українську війну.
Поведінка Росії і, і те, як довго вони будуть ще надалі удавати там бажання, готовність, прагнення до мирного процесу, до, до, до процесу, який передбачає розмову, а не військові дії. Чи вона впливатиме на, на логіку Дональда Трампа, чи все ж таки він тут керується, от як ти вище описав, та своїми там певними інтересами політичними, внутрішніми, я би так їх, так їх назвав, ну а те, як вправно росіяни удають або затягують, це вже інша тема.
Ну, росіяни вправно це роблять, і це впливає, безперечно, тягнеться. Це гра з е, терплячістю в Білому домі, і не тільки самого Трампа. Але у Трампа є об'єктивні просто лічильник – сто днів і після цього періоду. І ситуація об'єктивна внутрішньополітична в Штатах, яка є далеко від ідеальною. Відповідно, скільки завгодно може Путін водити за носа Трампа, але просто своя сорочка завжди до тіла ближче. І у Трампа певний момент настає дедлайн, після якого він вже просто не може ходити за ручку з Путіним, йому необхідні результати, бо інакше він вже виглядає слабким і тим, кого Путін а, залишив в дурнях. Тому тут, я думаю, що поки що є простір, але до тридцятого числа вже має це розрішитися або припиненням вогню, або зривом переговірного процесу як такого.
Ну так, тут е, досить мало часу насправді лишається от до кінця квітня. Е, логіку ти пояснив, чому це може виглядати таким чином. Я сподіваюся, що ми постфактум так само про це поговоримо, згадаємо. Ну а за поточну розмову я вдячний і, і, і так само за те, що зголошуєшся із певною періодичністю. Олег Саакян, політолог, з нами на прямому зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.